Запилення рослин. Запилення – це процес перенесення пилкових зерен із тичинок на маточки. Розрізняють такі способи запилення: перехресне запилення, самозапилення та штучне запилення. Результатом запилення є запліднення. Скільки пилкових зерен запилила квітку, стільки насінин буде у плоді. Перехресне запилення. Перехресне запилення – це пилок з тичинок однієї квітки на приймочку маточки іншої квітки. Воно є запил... Запилення відбувається комахами, вітром, водою, птахами та іншими тваринами. Пилок під мікроскопом. Пилкові зерна, щоб утриматися на приймочці маточки, мають певні пристосування, зокрема вирости, шипики, нерівності та борозни. Ознаки рослин, які запилюються вітром. Це велика кількість легкого пилку, довгі, іноді роздвоєні опушені клейкі маточки, довгі тичинки, квітки без запаху, дрібні і непривабливі, зібрані у досить довгі суцвіття. До рослин, що запилюються вітром, відносяться ліщина, вільха, верба. Рослини, що запилюються вітром, це дуб, ковила, жито. Рослини, що запилюються вітром, також кукурудза, пшениця, верба. Ознаки рослин, що запилюються комахами. Квіти великі, яскраві, різнобарвні. Квіти мають нектарники, завдяки чому вони запашні. Пилкові зерна великі, липкі, з нерівностями на поверхні. Велика кількість пилку. Запах квітів, що запилюються мухами, може бути неприємний, наприклад, у гниючого м'яса. Рослини, що запилюються комахами, до них відносяться лугові рослини. Ознаки рослин, що запилюються водою. Квітки рослин, що запилюються водою, утворюють пилок, який не тоне. Це такі рослини, як стрілолист, латаття та гречки. Самозапилення. Перенесення пилку з тичинки на приймочку маточки в межах однієї квітки. Самозапилення має свої переваги. Це більша недійсність у випадкових, коли рослини одного виду ростуть на великій відстані одна від одної. Але самозапилення обмежує здатність рослин пристосовуватися до змін навколишнього середовища, тому воно не сприяє процвітанню виду.
Штучне запилення. Штучне запилення здійснюється за допомогою людини з метою створення нових сортів.